Підробки одягу, взуття та аксесуарів за ціною оригіналу одного із закордонних брендів до певної пори успішно продавалися в мережі магазинів Прикарпаття. Працівники міліцейського підрозділу Державної служби боротьби з організованою злочинністю вилучили фальшивки на суму близько 200 тисяч гривень.
Нещодавно проведеною перевіркою працівники відділу захисту прав інтелектуальної власності управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю УМВС викрили торгівельну злочинну оборудку, а саме реалізацію підроблених товарів в одній з крамниць обласного центру. Крем, що постачався з-за кордону, виявився виготовленим невідомим турецьким виробником. До речі, на сьогодні справжні товари цієї фірми реалізовуються у торгівельних закладах лише двох міст України – у Харкові та Києві. Підробкою варто вважати будь-який виріб, на якому стоїть клеймо виробника, який ніякого відношення до даної речі не має.
До нас, власне, звернувся правоволодар компанії Tommy Hilfiger. Він володів цією інформацією, він її безпосередньо перевіряв. Він звертався офіційною заявою по цих двох фактах, і ми її згідно чинного КПК відпрацювали разом. Сам осередок фактично він знаходиться за кордоном безпосередньо у Сполучених Штатах Америки. Але він є офіційним представником, дана людина, правоволодар, він на них працює.
Маркування підроблених товарів різноманітними марками завдає шкоди не тільки покупцеві, котрий платить кругленькі суми за фальшивку, але й справжньому виробникові. Здобута ним добра репутація піддається сумніву, і наступного разу споживач не придбає навіть справжній товар. Тому виробники товарів дбають про захист своїх торговельних марок.
Володар в судовому процесі буде подавати цивільний позов на приблизну суму. На рахунок першої адреси буде 135 тисяч. Вони хочуть такий позов подавати, а на рахунок другої суми ще встановлюється на даному етапі. Це зареєстровано по статті 229, частина 3.